Доброго вам здоров'я! Щотижня ми дізнаємося про сучасні методи діагностики і лікування хвороб, розповідаємо невигадані історії пацієнтів і дослухаємося до порад фахівців, аби завжди бути в тонусі і мати міцне здоров'я. Сьогодні у програмі: Діагностика і лікування гастроентерологічних захворювань. Всесвітній день здоров'я. Як святкують волиняни. Скільки коштує лікування гіпертонії? Захворювання шлунково-кишкового тракту нині найбільш поширені серед населення. У практиці лікарів-гастроентерологів відомі випадки таких недуг як у дітей, так і у дорослих. Прикро, але через самолікування, несвоєчасне звернення до спеціалістів і недбале ставлення до власного здоров'я люди часто розплачуються навіть життям. Як відбувається діагностика і лікування захворювань органів травлення на Волині, довідаєтесь у рубриці «Варто знати». Захворювання шлунково-кишкового тракту супроводжуються ураженням травних органів – стравоходу, шлунка, підшлункової залози, кишечника, жовчного міхура і печінки. В тому, що недуга помолодшала, переконувати немає потреби. На це впливає не лише сучасний темп життя, швидке харчування, стреси, зловживання спиртними напоями, а й бактерії, які вражають шлунок. Крім того, часто гастроентерологічні захворювання виникають після тривалого лікування антибіотиками.
Арсенал медикаментів, які зараз використовуються і які використовуються цим хворим не тільки по сезонах, а в принципі є медикаменти, які треба при деяких захворюваннях приймати щорічно і довічно, стільки хворий буде жити. Ті медикаменти, на жаль, дають ускладнення як на шлунок, на 12-палу кишку, на кишківник, так і на підшлункову залозу, і саме на печінку. Значить, чому? Тому що навіть хворий ніколи не скаржиться, в нього немає болі в животі. Він не звертає уваги, ніби він рахує, що він абсолютно здоровий. Ну, болять в нього суглоби, болять в нього серце, є в нього деякі ще інші прояви інших захворювань, і він рахує, що шлунок в нього абсолютно здоровий. Починаємо ми обстежувати і бачимо або запальний процес звичайний, але частіше всього це є ерозивний процес шлунку в 12-палій кишці, або виразковий процес шлунку 12-палій кишці. Чим ті виразки небезпечні? Тим, що вони німі, вони нічим абсолютно себе не проявляють. Але в 50% випадків вони дають шлунково-кишкові кровотечі.
Донедавна вважалося, що гастрит і виразка – наслідки постійних стресів та неправильного харчування, і вилікувати цю недугу практично неможливо. Австралійські вчені довели, що 90% виразок 12-палої кишки і 80% виразок шлунка спричиняють бактерії Helicobacter pylori.
Якщо рахувати захворювання шлунково-кишкового тракту, тобто стравохід, шлунок, 12-пала кишка, тут в першу чергу виступає, я вже казала, інфекційний фактор. Це хелікобактер пілорі. Австралійські вчені за знайдення того мікробу, який викликає виразкову хворобу, отримали Нобелівську премію. І це стало проривом в лікуванні в гастроентерології. І так само винайдення інгібіторів протонної помпи, тобто ті препарати, які агресію шлунково-кишкового соку на слизову, вони її гасять. Оці два фактори – це інфекція і агресія шлунково-кишкового тракту, шлункового соку, верніше, є основними факторами виникнення наших захворювань.
Один із методів діагностики захворювань шлунково-кишкового тракту – фіброгастроскопія. Це обстеження слизової оболонки стравоходу, шлунка і 12-палої кишки за допомогою ендоскопа, який вводять хворому через ротову порожнину. Цей метод дає можливість визначати колір слизової, стан судин, наявність запальних процесів, ерозій, поліпів, виразок і пухлин. З профілактичною метою фіброгастроскопію рекомендують здійснювати раз у 2 роки.
Проводимо діагностичні обстеження амбулаторним хворим, які приходять з прийому, пацієнти, які приїжджають з районів області, разом з гастроентерологами, проктологами, торакальними хірургами проводимо всі можливі ендоскопічні обстеження, які є на даний момент. Рання діагностика дуже необхідна в теперішній час, коли зростає кількість онкозахворювань шлунково-кишкового тракту, легень, і це дозволяє ті обстеження виявляти пухлини на ранніх стадіях і проводити операції в ранньому періоді, що значно продовжує життя пацієнтів, дає можливість повністю вилікуватись.
Ще один показовий метод – УЗД органів черевної порожнини. Щодня тут обстежують в середньому 20 волинян.
Ультразвукова діагностика, наприклад, при захворюваннях печінки дозволяє оцінити структуру печінки, дозволяє визначити кровотік, який в печінці відбувається, дозволяє також продиференціювати ранні, побачити, скажімо, рання діагностика пухлин печінки. Що стосується підшлункової залози, також ультразвукова діагностика дозволяє бачити кісти підшлункової залози, дозволяє бачити пухлини підшлункової залози, звапнення, оцінювати стан та вираження запальних процесів підшлунковій залозі.
До слова, кишківник – найбільший внутрішній орган людини, який важливий не лише для перетравлення їжі, але і відіграє ключову роль у зміцненні імунітету. 2/3 імунної системи організму знаходиться саме у кишківнику.
Кишківник на 80% відповідає за наш імунітет. І, відповідно, якщо немає порядку в кишківнику, то починають виникати різні алергічні реакції, починають виникати різні аутоімунні інфекції. Тобто, знов-таки, треба з тим всім боротися. Крім того, від стану кишківника залежить дуже багато хвороб, які виникають потім. Так і ревматологія дуже тісно з нами в тому плані співпрацює, і дуже інших багато профілів.
Часто лікуючись від недуг, хворі шукають заміни ефекту медичних препаратів у лікарських травах. І хоча цілюща сила багатьох рослин величезна, варто пам'ятати, що ефективність багатьох із них дотепер не доведена.
Є тільки 30% трав, які пройшли обстеження фармацією і знають, як їх можна приймати, як їх не можна приймати. Трави треба приймати дозовано і при деяких захворюваннях, особливо при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, при гастритах, при герхах, трави, які мають жовчогінну дію, а це практично всі трави, які наші хворі приймають, приймати не можна категорично. Чому? Бо ті симптоми вони поглиблюють, погіршують, і стан хворого при тому замість того, щоб покращитися, він навпаки погіршується. Крім того, всі травки утилізуються так само через печінку, через нирки, і особливо через печінку. Це надзвичайно складний процес, і треба знати, як яка трава діє на ту печінку. Тобто ми маємо дуже багато хронічних токсичних гепатитів внаслідок вживання тих трав. Причому ті токсичні гепатити інколи настільки миттєво носять характер, що далеко не завжди хворому можна допомогти, і тих хворих ми часто густо навіть втрачаємо.
Прикро, але в структурі онконедуг гастроентерологія займає перше місце, випереджаючи рак легенів і молочної залози. Саме тому лікарі вкотре наголошують не займатися самолікуванням, а при дискомфортних відчуттях у животі, гіркоті у роті чи печії не соромитися звертатися до лікарів. Щороку 7 квітня відзначається Всесвітній день здоров'я. З цього приводу до студії я запросила головного лікаря обласного центру здоров'я Сергія Новосада. Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Одразу хочу розпочати із того, що особисто для вас означає День здоров'я і як ви відзначаєте цей день.
Ну, хочу сказати, що 7 квітня Всесвітній день здоров'я відзначається ще з 1949 року.
Саме тоді було прийнято статут Всесвітньої організації охорони здоров'я, і з того часу започаткована хороша традиція кожного року цю дату присвячувати певному питанню, яке має вагу, яке актуальне для всієї медичної спільноти. І, зокрема, цього 2013 року Всесвітній день здоров'я призначений проблемі гіпертонії, тому що серцево-судинні хвороби у всьому світі займають чільне місце і поширені захворюваність, і особливо смертність від цієї патології. В Україні це питання стоїть особливо гостро, тому що смертність від серцево-судинної патології, якщо у світі в межах, ну, в країнах Європи 40-50%, то, на жаль, в Україні маємо ситуацію, коли в нас смертність 68% в загальній структурі смертності займає смертність від серцево-судинної патології. Тому це питання стоїть особливо гостро. Разом з тим, на гіпертонічну хворобу хворіє майже кожна третя доросла людина в Україні і в Волинській області, зокрема. Тому це питання є досить актуальним. Ну а для нас День здоров'я – це є та сама робота, яку ми проводимо кожен день, відзначення цього Дня здоров'я. Разом з тим, з студентами Східного національного університету хочемо привернути більше увагу громадськості, власне, до того, що треба вести більш активний спосіб життя, більше часу приділяти фізкультурі, спорту, тому що гіподинамія, знижена фізична активність веде до ожиріння, до порушення обміну, і це, в свою чергу, спричиняє серцево-судинні захворювання. І фактор активного способу життя, активної приділення уваги спорту – це є досить вагомий чинник зниження серцево-судинної і захворюваності, і смертності. Ну, зокрема, є такі золоті постулати, що для того, щоб бути здоровим, хоча б треба 30 хвилин в день займатися фізичною культурою, або робити, ну, таке також золоте правило 10 тисяч кроків назустріч здоров'ю, тому що і це мова йде не про якусь повільну ходьбу, а це має бути активна хода, десь 100 кроків треба робити в хвилину, тобто це, ну, півтора кроки в секунду. Це досить активна ходьба для того, щоб активно запрацювала скелетна мускулатура. В всьому світі приділяється велика увага спорту, і, власне, проводячи цю акцію з студентами, ми хочемо також привернути увагу до цього питання.
Ну а про те, які думки у волинян і що знають вони про Всесвітній день здоров'я, ми поцікавилися на вулицях обласного центру, тож пропоную переглянути відео.
Добрий день.
<laughs> Добрий.
Всесвітній день здоров'я. Треба відзначати.
Ну, я думаю, що так.
Як?
Да. Як? Спортом більше займатися.
А коли?
7 квітня.
Ага.
Я про своє якраз здоров'я думаю. Ну, але точно не на дні здоров'я.
От ми приходили по здоров'я.
З молоду не зберіг, то вже на старость нема що берегти вже тоді.
Менше шкідливої їжі вживати, більш звертати на своє здоров'я уваги, приділяти більше уваги.
Можливо, в місті люди мають більше часу значить, звернутися за допомогою в лікарню, то в селі люди і не мають куди звернутися. То я рахую, що людям, які живуть в селі, хоча б один день був здоров'я, щоб вони могли приїхати сюди в обласну лікарню і менше людей було, бо дуже багато людей.
Про здоров'я потрібно дбати весь час, хоча б елементарну зарядку зробити вранці, їсти якусь здорову їжу і В крайньому випадку консультуватися в лікарів, не сачкувати від щорічних медоглядів, старатися проходити, бо це дуже важливо. Здоров'я – це найважливіше, що може бути.
Трезвий образ життя вести, та й все.
Я вважаю, пропаганда обов'язково треба, особливо для теперішньої молоді.
Про здоров'я треба думати кожен день. І не один рік, і не тільки в свято.
Тож, як бачимо, День здоров'я є у календарі щороку, але знають про нього одиниці. І більшість переконана все ж таки, що у питанні здоров'я одним днем не обійтися, а дбати про це варто постійно. Які заходи здійснює Центр здоров'я впродовж року, аби популяризувати здоровий спосіб життя серед населення?
Ви знаєте, що в Волинській області ще з 2011 року діє регіональна програма «Волинькарт», яка спрямована не тільки на лікування хворих, а основний напрямок – це є профілактика, тому що чільне місце у всьому світі відноситься профілактиці. І, зокрема, це акцентується і в програмі «Волинькарт». Для того, щоб більш повноцінно програма могла функціонувати, створено координаційний центр програми, який очолив заступник голови облдержадміністрації, керівник апарату Станіслав Михайлович Ющик. У всьому світі доведено, для того, щоб активно впроваджувалась боротьба з хронічними неінфекційними захворюваннями, повинна бути мобілізація зусилля не тільки медиків, навіть не стільки медиків, як взагалі суспільства. І тому в склад координаційного центру війшли начальники різних управлінь, розуміючи важливість власне цієї проблематики. Сюди війшли, крім медиків, начальника управління охорони здоров'я, війшли і начальник управління освіти, начальник управління молоді спорту, начальник управління внутрішньої політики. Тобто тільки мобілізація цих всіх зусиль приведе, надіємося, що дасть позитивні результати в плані профілактики боротьби з серцево-судинною патологією. І от, зокрема, в аспекті цієї роботи спільно управлінням охорони здоров'я і управлінням освіти видано спільний наказ по посиленню профілактичної роботи у школах, у навчальних закладах. Зокрема, ми з початку року узгодили свої дії, санітарно-освітню роботу з викладацьким складом у школах, написали листи до ректорів вищих навчальних закладів і таким чином систематизували ту роботу, яку маємо проводити протягом року. І таким чином проводяться в школі, активніше проводяться і бесіди, які читають лікарі, лекції, вечори запитань, відповідей. Хто має маленьких дітей, завжди, напевно, завжди був свідком, якщо приходить на такі лекції, що зали повні, дітей багато, батьків багато, завжди багато запитань. Крім санітарно-освітньої роботи, ми розпочали активно проводити і скринінг серед населення, тобто визначення основних факторів серцево-судинного ризику. Це вдалося завдяки тому, що в програмі «Волинькарт» вже на цей рік були закладені кошти на проведення цього скринінгу. Скринінг проводився і минулого року, але це були за кошти благодійних організацій. Тут долучилися фонд «Рідна Волинь», Волинська обласна лікарняна каса. Ну а цього року кошти виділено в рамках програми «Волинькарт», і ми розпочали ці дослідження. Найперше, щоб міське населення більш інформовано про фактори серцево-судинного ризику. Тут основний акцент ми робили на те, щоб Наблизити цю інформацію до населення сіл і селищ. І для цього ми найперше зустрілися з головами місцевих рад, розказали їм про проблематику. Вони, хто з них проникся цим питанням, згодилися з нами працювати далі. Найперше ми обстежили цих голів, які зголосилися нам допомагати подальше проводити обстеження серед населення. Це було 179 чоловік. І от провівши серед них обстеження на ці основні фактори серцево-судинного ризику, було виявлено, тобто ми собі очікували отримати якісь цифри, але не думали, що вони будуть настільки. От, зокрема, провівши це обстеження, ми виявили, що половина з тих, що звернулися, вони мали підвищений артеріальний тиск. Причому 90% з них про це навіть і не знали, це для них було вперше. Разом з тим, з тих 10, що все-таки знали про гіпертонію, лікувалися правильно тільки одиниці. Тобто більшість лікувалися симптоматично, ну, як самі собі вважали за потрібне, незважаючи на рекомендації лікаря. Разом з тим, цифра, яка нас здивувала, підвищений рівень холестерину був 80% обстежених. Це досить великі цифри, причому ніхто з них до цього ніколи холестерину не визначав, це для них було вперше. Поширеність куріння серед чоловіків, кожен четвертий сільський голова з наших обстежених він курить. На щастя, жінки, сільські голови не курять, але поширеність куріння серед жінок взагалі на Україні невисоке. Ну і слава Богу, сільські голови жінки не палять ніхто. Також насторожили цифри рівня глюкози в крові, тому що майже третина з обстежених мали ще не підвищені, але такі граничні верхні межі цукру в крові. Тобто при дообстеженні, можливо, багатьох з них і будуть якісь виявлені ці початкові стани, загрозливі по відношенню до цукрового діабету. Разом з тим, значна частина мали надлишкову вагу, були прояви ожиріння. Тобто, переносячи от ці дані на все населення Волинської області, приблизно десь такі цифри, напевно, буде мати і по закінченню цього обстеження. Ну, дослідження покаже, як воно буде. Разом з тим, минулого місяця ми обстежили 7 сіл Маневицького району. Також тут хочу відмітити, що активну позицію займають жінки, вони хочуть обстежуватися, обстеження повністю безкоштовні, фінансуються за рахунок регіональної програми «Волинькарт». Разом з тим є проблема, дуже чоловіки не люблять обстежуватися, тому, шановні наші жінки, знаходьте можливість якось чоловіків заставити, зацікавити і піти таки обстежитися, тому що, власне, проблема серцево-судинної патології – це найперше, вона чіпає чоловіків найраніше, вона в пізнішому віці вже зачіпає жінок, але найперше, найраніше починає страждати від неї чоловіки, тому що вони, по-перше, не люблять лікуватися і менше слідкують за своїм здоров'ям. Тому варто всім, і чоловікам, і жінкам, активніше і серйозніше віднестися до цієї проблеми, якщо хочемо жити довше і хочемо жити якомога довше здоровими.
От загалом, чи допомагають такі акції, про які ви щойно от згадували, змінити ситуацію на краще? Тобто, чи після того активніше звертаються до медиків люди із, припустимо, ризиком високим серцево-судинних захворювань?
Звертаються, ну, ми навіть серед населення поширюємо інформаційні матеріали. Наприклад, такі я взяв з собою «Захистіть своє серце», інформаційні буклети. Тобто навіть якщо один такий попаде в сім'ю, хтось один принесе, вже вся сім'я прочитає, і навіть якщо не зразу почне виконувати, то задумається і почне виконувати з часом. І на це робиться ставка, і це працює у всьому світі, буде особливо, звичайно, працювати і у нас. Тому населення цікавиться, залучається. Єдине, що треба якомога більше ресурсу вкладати в профілактику, щоб дійти до кожного розуму, до кожного серця, і тоді це буде обов'язково працювати ще краще.
А от чи можна вилікувати ту саму, наприклад, гіпертонію лише фізичними вправами, правильним харчуванням, відмовою від шкідливих звичок?
Ну, собі потрібно запам'ятати як постулат. Тиск вище 140 на 90 – це вже є гіпертонія. І фактори, які сприяють розвитку серцево-судинної патології, вони всім відомі. Це є і куріння, шкідливі звички, особливо тут куріння, зловживання алкоголем, знижена фізична активність, високі рівні холестерину в крові, високі показники артеріального тиску, неправильне харчування – дуже важливий фактор, на якому особливо треба акцентувати увагу. Ми дуже багато їмо тваринних жирів, в той час, як в нас в раціоні дуже мало страв на основі олії, дуже мало рибних страв, хоч би 2-3 рази на тиждень потрібно вживати рибні страви. Це не обов'язково мусять бути якісь дорогі сорти риби, може бути та сама оселедець, скумбрія, вони мають необхідні організму омега-3 поліненасичені жирні кислоти. Потрібно менше вживати солі. Тобто корекцію харчування людям потрібно проводити досить радикально, тому що, от, власне, це показують рівні холестерину, які зашкалюють, по великому рахунку 80% це дуже великі цифри. Тільки корекцію харчування ми зможемо нормалізувати ці показники. І разом з тим, проводячи цю роботу, ми досягнемо хорошого результату, але єдиними засобами профілактики не завжди вдається це скоригувати. І тут можна цим займатися без вживання додаткових медикаментів, коли ще тиски оці на межі 140 на 90, коли вже тиск вищий, це є як додаткові засоби, які допомагають зменшити кількість препаратів для зниження тиску, зменшити їхню дозу і є додатковими. А в якості тільки застосування нормалізації способу життя краще це поєднувати разом з вживанням препаратів для зниження тиску. Тоді вдасться запобігти інфарктам, інсультам, тобто небезпечним таким проявам.
Ну що ж, дякую вам за інформацію, дякую за участь у нашій передачі. Сподіваюся, що волиняни будуть дбати про своє здоров'я не лише 7 квітня, а впродовж усього року. А далі у медичному журналі дізнаєтесь, скільки гривень в місяць доводиться витрачати на ліки гіпертонікам. Тож не перемикайте.
Половина населення України у віці 50-60 років має проблеми із тиском. Зараз в Україні реалізовується пілотний проект щодо компенсації частини вартості ліків для боротьби із гіпертонією.
Високий кров'яний тиск значно підвищує ризик розвитку інфаркту, інсульту, ниркової і серцевої недостатності, сліпоти, аритмії та інших хвороб. Найчастіше патологію зумовлюють вживання алкоголю, куріння, малорухливий спосіб життя та надмірна вага. З 2011-го в області діє програма «Волинькард», одним із напрямків якої є профілактика серцево-судинних захворювань.
Обстежили 7 сіл Маневицького району, це десь біля 350 людей, причому обстеження поглиблене. Перше, що ми звернули увагу, що дуже важко заставити чоловіків в селі піти обстежуватись. Виявилося, що біля 70% людей мають підвищений рівень холестерину. Гіпертонію мають майже половина обстежених, це дуже високий показник.
Гіпертонія – найпоширеніше захворювання у світі, але для того, щоб його виявити, достатньо просто виміряти артеріальний тиск. Медики наголошують, лікування гіпертонії недороге. Якщо вживати українські препарати, це обійдеться у 70-80 гривень на місяць.
Це, мабуть, найбільш такий фактор ризику, який найлегше піддається корекції. Дуже важко кинути курити, дуже важко похудати, важко справитись з холестерином, це пов'язано з дієтою, хоча вже є зараз досить ефективні ліки. Але от з гіпертензією справитись набагато легше і, на жаль, проблема в тому, що наші люди цього не розуміють.
Констатація факту, що людині треба постійно приймати таблетки, тобто щоденно, постійно все життя приймати таблетки, і це єдиний вихід, щоб зменшити вклад цієї артеріальної гіпертензії в ризик серцево-судинний, з цим змиритися досить складно.
В Україні вже другий рік діє проєкт щодо компенсації хворим частини витрат на лікування гіпертонії. Йдеться про 250 найменувань медикаментів. Для цього достатньо звернутися до лікаря за рецептом.
Я б закликав би все-таки проводити консультації пацієнтів з лікарями відповідного профілю, терапевтами, кардіологами, сімейними лікарями, де відповідно підбираються ті препарати. І якщо взяти в цілому комплексному підходу до лікування, то це починається економія бюджету сімейного хворого, який має артеріальну гіпертензію, в місяць порядку 50-70 гривень.
Ми поцікавилися у лучан, чи є у них проблема з тиском та як вони її вирішують.
В принципі, майже немає. Да. Порядка 130-135. Це в моєму віці, я вважаю, нормальний тиск.
Я не можу сказати, що зовсім немає проблем з тиском. Він в мене буває, але невисокий, і я з ним впораюся.
Проблеми є. От прийшла купувати таблетки від тиску.
А ви керуєтесь порадами лікаря чи знайомих, друзів?
Ні, порадою лікаря.
Нічим не лікуюся, плюю, да і все.
Я настільки чула, що для гіпертоніків є якась там скидка. От. Но я цим не пользуюся.
Тобто вас не інформував ваш лікар, так?
Ні, ні. Вони не виписують мені рецепт.
Втім, сільським жителям щоразу їздити до лікарні за рецептом обтяжливо.
Я вважаю, що необхідно на місцях завфапам чи лікарям загальної практики, сімейної медицини, чи головним лікарям амбулаторій, щоб такі питання, як ну, відпуску ліків, щоб десь, можливо, на місці через аптечні пункти.
Цього року 24 тисячам волинян за ліки від гіпертонії з держбюджету компенсували 80 тисяч гривень. Всього в області на обліку 200 тисяч гіпертоніків.
Це була остання сторінка медичного журналу. Пропонуйте теми, які вас цікавлять. Надсилайте свої пропозиції на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Або ж телефонуйте за номером у Луцьку 72 22 50. Зустрінемось за тиждень на телеканалі «Нова Волинь». Бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, здоров'я найдорожче.